Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна.
Доброго дня.
Доброго дня.
А, скажіть, будь ласка, ви збираєтесь п'ятнадцятого листопада йти на вибори?
Так, так.
А за кого будете голосувати?
Тільки за Бондаренка.
Чому?
Тому що я цю людину дуже хорошо знаю і взагалі я їм довіряю цю на сьогоднішній день позицію його влади. Тому що я знаю і, вір, і вірю йому, що він зробить красиві дороги, зробить е, для молоді якісь будуть перспективи по роботі.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви будете йти на вибори п'ятнадцятого листопада?
Да.
А за кого будете голосувати?
За Бондаренко.
Чому?
Потому что это новая сила, которую бы я хотела, чтобы посмотреть, как он работает. Одарич нам уже надоел, и никаких изменений от э, проявления Одарича положительного я, допустим, не вижу.
Дякую. Ви будете йти на вибори п'ятнадцятого листопада?
Буду обязательно.
А за кого будете голосувати?
За Одарича.
Чому?
Ну, я ему доверяю, я всегда, все года всегда за него.
Ви будете йти на вибори п'ятнадцятого листопада?
Ні.
Чому?
Тому що мені не подобається жодний з кандидатів.
Ви будете йти на вибори п'ятнадцятого листопада?
Да, буду.
А за кого будете голосувати?
Пока не знаю.
Ще не визначились?
Не, спасибо.
Наш океан знає більше, ніж ми, секрети всі у нього на дні. А ми ходим зверху, великі й малі. Люди, як
Те, а за кого будете голосувати?
Не скажу.
Чому?
Ну, потому что это мой выбор.
В чому секрет? Ну, ваш вибір, але все одно.
Ну, ни в чем секрет. Ну, вот буду голосовать и всё.
У нас є два кандидати
Я знаю, вот за одного буду голосовать.
за одного з них.
Да.
За кого це інтрига?
Конечно.
Дякую. Листопада на вибори.
Нет, да, я буду идти, да.
Будете? А за кого будете голосувати?
За Бондаренко я буду голосовать.
А чому?
А потому что уже вот здесь вот, извините, сидит Одарыч за столько лет и врал, врет и будет продолжать врать нам. Это точно. Начиная с самого первого раза, когда он обещал, что в каждой квартире в городе он поставит стеклопакеты. Понимаете, он как только это сказал, я за него ни разу не голосовала, потому что этот нужно быть, ну, не знаю кем, чтобы в него поверить. Не верю. И не только я, а многие уже.
Ну, а...
Надо, надо ему отдохнуть уже от Черкас, а Черкасам отдохнуть от него, вы знаете, я так думаю. Это будет хорошо.
Будь ласка, ви будете йти на вибори п'ятнадцятого листопада?
А як же?
А за кого будете голосувати?
А як? За кого? Я ж на, за партію регіону не голосую. Ну, як разве можна голосувати за партію регіону? Ви що? Ну, це ж бандити.
Ну, у нас є два кандидати. Є Одарич, є Бондаренко. За кого?
Ну, це Одарич, а з ким він сотрудничав? З партією регіону.
Одарич?
Да. А з ким? Ну що, ви не пам'ятаєте чи що?
Ви будете йти на вибори п'ятнадцятого листопада? Ні?
Ні, не буду.
Чому?
Потому что я уже никому не верю.
Ну, якщо ви не підете, тоді нічого не зміниться.
А воно і так нічого не зміниться.
Ну, якщо ми, наприклад, оберемо нового мера, будуть щось, буде щось по-новому?
Я думаю, вряд ли.
Чому?
Ну, потому что у них все взаимосвязано, они между собой дружат и как бы решают э, это все.
Ну, наскільки я зрозумів, то Одарич із Бондаренком не друзі, а досить такі жорсткі опоненти.
Я точно не могу сказать. Я- У них все под прикрытием, у них там своя шайка, как говорится.
На вибори п'ятнадцятого листопада йдете?
Да, йду.
А за кого будете голосувати?
За Одарича.
Чому?
Ну, він мені подобається. Він щось зробив для Черкас.
Будь ласка, ви будете йти на вибори п'ятнадцятого листопада?
Не буду.
Чому?
Принципиально не буду.
Чому?
Не за кого голосовать.
А ви будете йти на вибори? А скажіть, скажіть, будь ласка, за кого будете голосувати?
За Бондаренко.
Чому?
Той уже давно.
Ви п'ятнадцятого листопада на вибори будете йти?
Я не місцева.
А ви?
Мабуть, да.
За кого будете голосувати?
Не знаю ще.
Ще не визначились?
Буду з батьками советуватися, да.
Ви будете йти на вибори п'ятнадцятого листопада?
Будемо.
А за кого будете голосувати?
А вам для чого?
Ну, просто цікавимось, робимо репортаж, соціологічне опитування.
А є вибір?
Ну, є два вибори: за Одарича або за Бондаренка.
Тільки не за Одарича.
А ви за кого будете голосувати?
Вы имеете в виду мэра?
Так, за Одарича чи за Бондаренка?
Вы знаете, я Бондаренко не знаю, поэтому я лучше за Одарича буду.
Понимаете, почему так троллейбусы едут? Вот так нагло. А, Одарич... Что?
Одарич дав указання, щоб тільки до семи часов.
Да пошел ты вон, дурак ты! Ты дурила! Я тебе сейчас умою сейчас.
Не ругай.
Второй тур, второй тур, дебил, ничего не сделал. Посмотрите на остановки. Остановка. Чего вы улыбаетесь? Остановку ничего не сделал.
От кого ви?
Ничего не сделал даже.
Що ви не при- А, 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 ви, зна...
Только гроши собирает себе в карман и детям всем собирает. Так никто не делает.
а ви знаєте, що коло Пушки, де вокзал, є е, Одарича така палатка стоїть.
Дебильные, блядь. Ему больше ни одна виселица.
Я там побачила, я не везде хожу, а там бачила.
Угу.
Там така палатка стоїть. Спасибо за довіру. А назвіть мені ту людину, покажіть, що йому довіряє. Він каже, спасибо кому? Отому воздуху, що живе, що ще существує. Бо більш ніхто його так не почув і не поняв, ще й досі. Його вже знімали раз, а Голова ще осталась у його на плечах. Якщо б голову зняли, я б повірила.
Підтвердіть ваш вибір, немає. А підтвердимо наш вибір. Це ж він е, за себе. Він рішив, він заплатив, е, у кого гроші, в того і власть. Так же виходить. Це таке. Так що як можна голосувати за нього?